Панове, всім привіт! Це останнє відео у двадцять другому році, тому у двадцять третьому новому бажаю вам міцного здоров'я, світла, тепла і щоб він прийшов без росіян. Тоді в нас буде, думаю, і щастя. Жаірзіньо! Так, я зібрав його. Нарешті eSports дали нам на збірку круту легендарну картку, за яку вони просять чимало, так, номіналом під один мільйон монет, але в моєму клубі було достатньо високого рейтингу, який я вдало утилізував. Шкода було лише Анхеля Ді Марію, напевно, тому що в нього на карті зображений Кубок світу, і це виглядає гарно, але по грі, ну таке, в мене є Пає, до речі, просили називати його Пає в коментарях, а не Паєт, хоча Вікіпедія пише Паєт, але хтось каже, що Пає, бо Рабьо, Жиру і так далі. Можете долучитись до цієї дискусії в коментарях, Паєт він чи Пає. Але то таке, у Жаірзіньо п'ять зірочок на фінтах, чотири на неробочій нозі і дуже солідні стати для гри в атаці. Мета-картка, тому що крім цього всього, його моделька дуже вдало рухається на полі, має трейт на удари зовнішньою стороною стопи, і шкода, що і ей настільки сильно фіксили ці удари, що вони вже не так круто летять, та все ж може бути. Ну і Power Header. Я чи не вперше бачу у Вінгера такої комплекції, невеличкої з ростом, Power Header Trait. Чи ви знаєте ви ще, можливо, якихось таких? Якщо так, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях якогось гравця, типу Дембеле, Неймара і так далі, от невеличкі, і щоб з паверхедером були. Ну, Кордоба я знаю, але це центральний захисник, але не вінгер. А поки я записую і монтую це відео, в Англії грають матчі Прем'єр-ліги. І завтра, першого січня, теж буде футбол. Свої поєдинки мають Тоттенхем та Челсі. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Нарешті виконано. То можна і підсвітити трошки собі. Жаірзіньо! Ти маєш до літа просто сяяти на тому правому крилі. Виходить! Вау! Де ти такий балон взяв? Ти диви, дев'яносто дев'ятий номер. Ходи до хати. Який стиль зіграності, чат, який стиль зіграності? Я йому дав би яструба. Лонгшоти підтягнути, сили дати. Буде яструбом, а там поглянемо. Трішечки почаклувати. Jairzinho, Jairzinho. Який номер? Десятий був у Пеле. Сьомий Jairzinho, що чесно. Саме сьомий номер у Jairzinho на Тіфо, який і ей роздали всьому FIFA ком'юніті для того, щоб вшанувати Пеле, якого не стало. Так, форму Бразилії мені би ще здалось десь знайти. Фьолер і Форлан. О, в нього теж є Jairzinho, ти подивись. Я думав, я буду крутим, а то крутіше всі чи що? Папа, Jairzinho пішов. Хоба. Сам. Добре, егоїста включай. Jairzinho. Ага. Ану. Ел два удар. Що це за сейв, Поуп? Я вимагаю допінг пробу взяти у Поупа після матчу.
Тут же нуля має забивати, Жаірзіньо не буде заграний у цьому епізоді. Ой, суперник не грає. Ой, який в нього класний там нікнейм. Дембеле рарний, Вінісіус рарний. І Кунде. Ой! А ну, з Новим роком! Happy New Year! А! А! Фу, Happy New Year, кажу. Смарт катка. Дякую. Я вже злякався, що він зараз буде чудити як Грінч. Щесний рарний у воротах. Та ти що? Подивився на мою атаку? Жаірзіньо! Спина Ван Дейка. Я от поки намагаюсь загнати м'яч на крило Жаірзіньо і там лонгшот дати, але нічого з того доброго не виходить. За тисячу купив бронзових гравців. Оп. Ж нуля, добре. Я сподіваюсь, його work rate високий в захист не відіграється на стаміні. Але я зіграв як баран, я в шоці. Жаірзіньо! А чого він на кутових зараз в мене? А чого не Ж нуля? Це що, жарт якийсь чи що? А нам Мбаппе. О, ото пас. Ото був пас. Угу. Слухайте, через те, що у нього високий work rate, він дуже глибоко сідає. О. Оп, чисто так от на швидкості вирішив пробігти і вдалося мені то, ну. Зробимо це. Удар! Поки що у Жаірзіньо найкраще це його зачіска. І стаміна, привіт. Далі хіба Маркізіо лупить файно. Десь от звідси. Отако. О, Амрабат. Дуже нуля дуже легко. Ого, Jairzinho, то був стрибок. Ну поглянемо зрештою, якщо він такий паверхедер, то може десь зараз там дострибне. Уф. Стрибати не довелось, але пробив небезпечно. Шкода, що не забив той паверхедер цілий. Зізу, як елегантно. Легенда є легенда. Вишукано, спокійно, холоднокровно. Бам! Ясно. Я не знаю, поки не можу знайти точки, з якої Jairzinho заб'є. Маркізіо один удар, один гол за стільки матчів.
То хіба реально зараз Жаірзіньо поставити на страйкера, щоб він собі трошки хоч пограв з хлопцями у футбол? Power header. Хто б міг подумати, що перший гол Jairzinho заб'є в моєму клубі головою? Точно не Елвіс? Ти бакенбарди такі. Ну, та чому він б'є так, що кіпери сейвлять? Ну я не розумію. Гей. Там сімдесят вісім у нього штрафні, нормально. Якраз вистачить. Є, пішла вода тепла, Jairzinho п'ятий. Він аж виривається так нагло, проситься. Прикольний. То я чисто так побавитися. На страйкера поставлю, бо весело з ним так грати насправді. Ого. Чисто лівим стіком. Чисто лівим стіком майже. Спеціально хотів довести без фінтів. Ну? Добре, Ван Дейком і зіграв. Вау! Оце прикол, дякую, Едерсон, але м'яч відскочив. О, оце була Бразилія. Та що це за пас? Ну. Зараз я вже тільтанув і привіз просто після того пасу. Ого. Різкий, різкий, малий. Jairzinho. Буде ще. Бам. Де ап Поупа? Чому він далі вісімдесят шостий? Рарний Дембеле, Пулішич, Еріксен, то. Це крос-платформа. Страшний матч може бути. Не знаю, як адекватно можна виправдати цей промах G нуль. О, це жаїрзінью power header, бляха. Сценку ще б треба було поміняти, ну. Добре, Jairzinho. Я просто в шоці. Ну ви бачите, як діють G нуль і Мбаппе от зараз, як вони тупили перед тим, як не забили. Yes! Рухнувся вперед. Я вже побачив, що Мбаппе просто як електричка. Хід набрав і вже я ер два не відпускав. <laughs> Та це фантастика.
Ууу, ще один гол. Але той перший гол це було щось незвичне. ел один ер один вистрілив. Фантастика. Ой-ой. То що за така? Ой, Жаірзіньо у нього є белі, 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 белі збрав. Гарний період. Едерсон, можливо, грає свій останній матч. Отак. Вибачатись не буду, бо пропустив таку ж дурню, як і забив. Бляха, ну мій центр захисту — це прикол просто для суперників. Просто ер два і до побачення. Добре. Маскерано і Ван Дейко, ну. Пенальті. Ось так. Ось так. Ось так! Можна ще другу червону дати там Міняну, наприклад. Один бог знає, що я хотів зараз тобі поговорити тут, розповісти, але в офлайні я б виговорився. Цікава команда. Ну, Швайнштайгер тут, можливо, слабенький, всі решти картки досить навіть. Ох, чітко Жаірзіньо. Гарний удар був такий потужний після зворотнього еластику, яке він, до речі, дуже різко прокрутив. Приємно в нього анімація для фінтів. Воу. Йому навіть не треба ел два тиснути, мені здається, він сам б'є. Тут удар, ну, бам. Ну тут просто вибір позиції і якось так запоров смішно, але <laughs> гол влетів красивий. Третій гол від Жаірзіньо. Чи то був хет-трик його? Так, він був. Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці. Це що, тест на окупанта? Хакімі Маркіньос Ернандес, Бейбі Зідан, Бенасер Брозович. Це що за схема буде? Три центральні півзахисники? Натков, а ти скажи, фундамент вифундаментувати і перевифундаментувати. Файно. І буде жіно. Жіно! Є, заходить той м'яч все-таки у ворота. Між стійкою Доннарумою він знайшов там шлях і опинився в воротах, і суперник прийняв цю поразку. Багато попів, до речі, у суперників, вони чекають вісімдесят восьмого рейтингу. Рікардо Карваліо, от я на нього дивлюсь і думаю собі завжди, от випадеш ти мені антрейдом там, де у ті Папе Гову, і поставлю тебе замість Ван Дейка і до побачення, чи замість Маскерано, буде топ. І Паєт, і дістає. Ай, хотів перекинути попа, не вдалося. І дати пас, але хочу соло, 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 соло. І лонгшот за Жаірзінью він не зайде. Там тільки на метр.
Ай! Удар Жаірзіньо головою — це прикол. Суперник просто від нього того не чекає, і я не чекаю. Він бере і лупить. Ти що, жартуєш? Ти що, жартуєш чи що? Жаірзіньо, яка машинка в мене є файна в атаці на страйкері зараз бігає, а? З рекордними дощами. Молодець. Девайси працюють, що бездротові. Ну, Jairzinho, longshot. Та й в сраку. Це була найближча спроба від Жаірзіньо, але поперечина. Jairzinho! Опа! Я не знаю, як той пас пройшов на Кейна. Дуже швидко домінував. Опа. Опа. І... І Jairzinho не пробачає. Його удар — це те, на що можна справді покластися і розраховувати вперто так. Що то воно раптом так помінятись вирішило? Та я не проти, Ван Дейк машина, але цікаво. До цього тільки Jairzinho там вперто стояв. Jairzinho. Ой-ой-ой-ой-ой. Я ще подумав зараз через занадто сильно удар натиснув, щоб вище не полетіло, але...
What?
Ой, а що то таке? Що то за подаруночки такі? Навісна. Ого-го! Ото був крос. П'ятий, будь ласка. Навіс зараз від Jairzinho дуже-дуже гарний пішов. Бам! Просто от, ну, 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 а що мені робити? Ну, боже, тут та самі поперечини з тими лонгшотами. Або в голкіпера, або поперечина. Я здаюся. Що ми маємо у підсумку? одинадцять матчів, п'ятнадцять голів та чотири асисти від Jairzinho. Певна річ, таким результативним він був, тому що я поставив його на позицію страйкера. На крилі аж так би він не забивав і не асистував, напевно. Справді швидкий, технічний, моторний, і для топ-команд це класна картка на позицію вінгера. А от для середнього класу команд чи для якихось бюджетних раптом, які збирали рейтинг, щоб щось класне зібрати, можливо, Jairzinho буде і на позиції страйкера грати, чому ж ні. Ви бачили, що він може там витворяти. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підтримуйте лайком, коментарем. Почуємось і побачимось вже у двадцять третьому році. Бережіть себе, все буде Україна!